Всім доброго дня. Надіюсь, у нас добрий, всі живі, здорові. Слава Україні, слава всім нашим силам оборони. Вітаю всіх підписників, глядачів, любителів мототехніки на каналі Дорогами України. Сьогоднішня тема буде тако: часто катаюся по трасі і хочу поговорити про вікові обмеження. Наскільки ви готові після 50+, скажімо так, пересісти з автомобіля на мотоцикл. Виглядає це в деяких випадках трошки скептично, коли приїжджаєш на заправку заправлятися на трасі мотоциклом. Деякі люди задають питання, а що, романтика? Хоча тут тієї романтики ніякої немає вже. Це більше пов'язано з потребами, або, скажімо так, з економією ваших коштів. Виглядає це все в самом ділі непогано. Єдиним і невід'ємним повинно для вас бути, якщо у вас є вади зі здоров'ям, це ваше екіпірування, так звана екіпіровка. Це в обов'язковому порядку, я говорю тільки за себе. Шкіряна одежа, неважливо, це жарка погода чи холодна. Це все таке на далеких відстанях, все дуже-дуже сказується. Причому дуже швидко, скажімо так, на протязі, якщо це жарка погода, на протязі 20 хвилин, а то і більше, скажімо так. Виглядає це все дуже непогано. Але є деякі, кажу, обмеження в тому, це ваша фізична сила. Якщо їздити просто по трасі, це нічого не дає, ніяких особливостей, керується він дуже легко, це транспорт, питань ніяких до них немає. Єдиним і невід'ємним це, звісно ж, і безумовно, це є ваша швидкість, тому що в такому віці вже ніхто амбіцій спортивних не шукає, шукає тільки крейсерську швидкість і приходять до мінімальної хоча б витрати палива. Якось це так виглядає. Сьогодні помив цепа, я його завжди мию, тому що мотоцикл використовується на далекій відстані, скажімо так, до 500, а то й 600 кілометрів. Ну, це не за один день, за 2 дні. Скажімо так, зараз покажу, як це виглядає, тому що мию я завжди айпоном, поки це всохне. Ну, така біла субстанція виходить. Треба йому дати висохнути 15 хвилин. І можна собі продовжувати рух, якщо у вас є це бажання. Виглядає це отак, скажімо, після 500 кілометрів. Чорно все, в мазуті з пилюкою зі всім.
Користуюся, як завжди, айпоном. Це вже в мене вже, я покажу. Це вже друга банка. Це одної баночки я купив в тому році, хватило мені майже на 9 тисяч. З моменту придбання мотоцикл вже проїхав майже 9 тисяч чистими. Скоро буде вже заміна, повноцінна заміна масла. Не так, як я робив потрошку. То тоді скільки там проїхав, там 300 кілометрів, 1000 кілометрів міняв. Оце вже буде повноцінна заміна масла. Питань до нього немає ніяких. Молоді люди говорять завжди, це дальняки. Стихія, ще раз нагадую, з даної моделі, це тільки траса, ще раз і траса, ніякого міста він не бачить. Рідко-рідко, коли використовуємо це по місту. Пробки це теж не його. Веде він себе дуже гарно, непоганою економією, скажімо, коштів і тому подібне. Єдине, що я колись говорив, що зробив собі збитка по вихлопній трубі. Я її відремонтував, але, казав, ефект получився не дуже. Десь хтось каже, там вона з каталізатором, без каталізатора, не знаю. Я її просто подивився. Скажімо так, всередині тут сіточка зроблена, щоб труба не нагрівалася. Також тут зроблена перегородка всередині, якщо просвітити, подивитися. Так що якось це так виглядає. Не знаю, наскільки це правильно, але в даному випадку це, що я зробив, ремонт, він мені казав, поміг тільки частково. Про свої далекі поїздки розкажу так. Виглядає, ще раз нагадую, це шкіряна одежа, куртка, штани, мотоботи в обов'язковому порядку, щоб все було більш комфортно, тому що це все дуже-дуже, я кажу, молодим байдуже, як говорять, вони не відчувають, а після 50 це дуже все сказується, причому, кажу, на другий день. Спина, почки і тому подібне. Так що, я кажу, відбирайте собі, хто після 50, одежу в обов'язковому порядку. Якщо десь хтось катається недалеко, це не обов'язково, якщо по місцю. Мотоцикл гарно підходить як для новачків, так і, кажу, для досвідчених райдерів, скажімо так. По цьому всьому, я кажу, можна сказати, що я задоволений, але єдине те, що якщо брати до уваги мою фізичну силу, то рано чи пізно мені прийдеться все-таки з цього мотоцикла пересідати на меншу кубатуру.
І все це пов'язано з своїм віком. Як би ти казав, не хорохорься і не казав, не розправляй груди, роки беруть своє. Так що якось так. Ще раз нагадуюсь, одежа на далекій відстані, хто поблизу, байдуже. Ну, тому що молоді люди, ще раз говорю, що такого не використовують. Так що всім бажаю миру і добра, хай скоріше закінчиться війна. І хай хлопці всі наші повернуться живі і здорові додому. Що не так сказав, вибачаюсь. Дякую за увагу.